Коли я почув звуки вибухів та зрозумів, що це дійсно відбулися вибухи, перші емоції були схожі на майже розтіряність, оскільки це було рано вранці, я ще тільки прокинувся, але все ж вдалося швидко себе мобілізувати та зібратися, тому що я зрозумів, що якась біда скоїлася в місті, і ми як співробітники повинні будемо вирушити туди обов'язково. Моя робота, перш за все, полягає, якщо розглядати як співробітника Де Ес Ен Ес, то після того, як відбуваються атаки, ракетні атаки, вибухи у місті, є завали, є жертви, є просто постраждалі люди, в яких було зруйновано житло або ще щось. Перш за все, я при виїзді намагаюся оцінити обставини, які нас окружають, та втрати. Якщо є цивільне населення, яке знаходиться поряд, або це постраждалі, або в них є родичі, або рідні, які знаходяться в завалах, перш за все я оцінюю, хто найбільше переживає цю ситуацію, в кого є е, так звані надзвичайно негативні емоційні реакції. Це істерика, ступор, е, агресія, е, е, безпрецедентні швидкі рухи, які не несуть за собою ніякого конструктивізму. І до таких людей я, перш за все, надаю їм допомогу, екстрену психологічну допомогу. В цей же час я маю, як психолог, бути також і поряд з особовим складом, який працює на завалах або ліквідації надзвичайної ситуації. В цей момент, коли дійсно потрібно, адже жодні руки не бувають зайвими в таких ситуаціях, інколи доводиться також працювати разом з нашими колегами, які ліквідують надзвичайну ситуацію. Немає, не можна сказати, що під час війни психолог просто психолог. Це буде неправда, оскільки ти одиниця, рятувальник, і ти повинен виконувати обов'язки універсально. В ракурсі атмосфери, яка панувала в колективі під час активних бойових дій та обстрілів, можна сказати, також в більшій мірі люди мобілізувались. Звичайно, це не специфічна реакція, як страх на ситуацію, яка склалася, але в той же час ніхто не відмовлявся виконувати свої бойові, свої службові обов'язки, знаходились на робочому місці. Більшість навіть проживала на робочому місці, оскільки ми розуміли, так, це війна, так, це небезпечно, так, це дуже велике горе, і в небезпеці знаходяться наші рідні, наші сім'ї, Наші будинки, наше житло, наші родичі, друзі. Всі розуміли, що якщо ми відвернемося від свого призвання, то буде тільки гірше. І оцей комплекс обов'язків, відданості, можна сказати, навіть деякого патріотизму, стримував і підтримував нас в цей період. Якщо брати наш Миколаївський гарнізон Миколаївської області, коли в мене була необхідність поїхати до підрозділу, який знаходився поза межею бойових дій, там просто збиралася вся частина, там п'ятдесят чоловік зразу зібралися, підходять до мене і кажуть: чуєш, а можна ми, от там у вас таке коїться, можна ми поїдемо вам допомагати? Це мене не здивувало, але, як це сказати, такий стимул підтримував, такий стержень, що ми так, ми все виконаємо, ми все зробимо, ми абсолютно зі всім справимося. Під час ліквідації наслідків обстрілів, роботи на завалах і на всіх інших надзвичайних ситуаціях, які склалися в результаті бойових дій, найважче було те, що ти бачиш страждання людей, ти бачиш кількість загиблих, загиблих дітей і розумієш, що ми не ангели, але хочеться врятувати усіх. Але ти цього не можеш зробити. Просто фізично це неможливо. І оце було найважче – переживати і бачити саму ситуацію, горе людей, які вони переживають. Підтримувало в таких ситуаціях мене найбільше те, що у мене є колектив, <clears throat> який мене підтримував, у мене є близькі, друзі, родичі, які переживали цю ситуацію разом зі мною. І я розумів, що у мене є можливість допомогти їм, і я це робив. Ось це мене і підтримувало. Те, що ти потрібен в цій ситуації, і нікуди від цього не подітися. Незважаючи на війну, на всі негаразди, на агресорів, на все, що ми переживаємо, українці – це найстійкіша нація, яку я бачив, знаю і про яку читав. Ми віримо в наших рятувальників, поліцію, Національну гвардію, Зе Се У і все, що б на нас би не впало, хто б на нас не напав, ми всіх переможемо, усіх врятуємо, всім допоможемо. Слава Україні! Слава нації! Далі самі знаєте.